Сьогодні гарячий день у прямому сенсі. Аляска вже о двадцять другій зустріч, яка приковує увагу усього світу та мільйонів українців. Чи змінить вона розклад сил? За дванадцять днів мінус п'ять російських ен пе зе. Наші дрони методично б'ють по паливній машині, яка годує війну. Звільнення полонених, серед них є ті, кого тримали ще з дві тисячі чотирнадцятого. Дуже щемливий сюжет, який неможливо дивитися без сліз, також у випуску. А у фіналі випуску фантазія, у якій Кирило Буданов точним пострілом ставить крапку в історії кремлівського диктатора Путіна. Мрія мільйонів українців, але на екрані. Спершу підпишіться, у нас коротко про найпомітніше. Поставте вподобайку, правда б'є сильніше, коли нас більше. Я Юлія Сеник і це «Факти Live». Отже, дві балістичні ракети «Іскандер-М» та дев'яносто сім безпілотників запустила Росія по Україні цієї ночі, повідомили в Повітряних силах України. Під атакою були Харківщина, Чернігівщина, Донеччина та Сумщина. Наші сили оборони знешкодили шістдесят три дрони. На жаль, не минулося без наслідків. Зафіксовано влучання на тринадцяти локаціях. І до ситуації на фронті Генштаб повідомляє, майже півтори сотні бойових зіткнень сталося за минулу добу. Найбільше, понад третина боїв точилася довкола Покровська, ще по два десятки штурмів відбили наші захисники на Лиманському та Новопавлівському напрямках. Дев'ять разів ворог намагався просунутися на Сіверському відтинку фронту, безуспішно. Загальні ж втрати росіян за день – дев'ятсот сорок осіб, убитими та пораненими. Також спалено два танки, сорок артсистем та одну ер ес зе ве, а у небі знищено ворожий літак та майже півтори сотні Б П Л А оперативно-тактичного рівня. А тепер про гучну втрату ворога у небі. Звіт Генштабу підтвердив, знищено російський літак Су тридцять. З радіоперехоплень стало відомо, що ворог втратив зв'язок із винищувачем. Той виконував завдання південно-східніше острова Зміїний. А нині росіяни проводять пошуково-рятувальну операцію. Пілотів поки не виявлено. В М С припустили, що ворожий літак впав з невстановлених причин. Там також зазначили, що на поверхні моря знайшли уламки літака. Чому саме Аляска? Місце переговорів Дональда Трампа та російського диктатора Путіна. The Guardian назвав цілу низку причин. Це і віддаленість від України та Європи, і безпечний переліт для Путіна. Але є й символічний підтекст. Аляска – земля, яку Росія продала Сполученим Штатам після програної Кримської війни. І тепер тут можуть зустрітися лідери, аби обговорити нову війну, розв'язану Кремлем.
Найбільший, найпівнічніший американський штат, де одна з найнижчих щільність населення у світі – це Аляска. Майже втричі більша за Україну, а живе там понад сімсот тридцять тисяч людей. Тобто, за підрахунками, в середньому одна людина на два квадратних кілометри. Втім, в Америці є штати з іще меншою щільністю населення. Аляска у перекладі з мови корінного народу алеутів за різними версіями перекладається як суша, куди спрямована сила моря, або просто материк. Приблизно третина штату розташована у межах північного полярного кола. Вона багата на корисні копалини. За роки золотої лихоманки там видобули приблизно тисячу тонн золота. У штаті майже чверть усіх розвіданих у штатах запасів нафти. До столиці Аляски, міста Джуно, неможливо потрапити автодорогою, її просто не існує. Машини до Джуно перевозять поромами, а ще туди можна дістатися літаком. Щороку з тисяча дев'ятсот вісімдесят першого в Джуно проводять марафон на сорок два кілометри. І цього разу вперше в історії участь у ньому взяв українець Микола Таран з Прикарпаття, чотириразовий рекордсмен України та організатор благодійних забігів у Європі та США, амбасадор президентської платформи Юнайтед двадцять чотири. Тим часом найбільше місто штату Анкорідж. Там проживає понад сорок відсотків населення штату. Це адміністративний, торговий, транспортний і військовий центр, а також центр комунікації. Аеропорт міста вважається транспортним вузлом між Сходом і Заходом.
Alaska plays like the
Ми тут в Алясці кажемо, що ми хаб для всього світу. Ми головний вузол для всіх літаків, усіх підприємств. Просто привозьте всю продукцію сюди і її розкуплять.
products and allow us to buy.
Поруч Росія, наш сусід.
У росіян до Аляски особливий сентимент. Вони проникли туди і почали освоювати у вісімнадцятому столітті. Їх цікавили тоді насамперед хутрові звірі, яких у регіоні водилося багато. А вже в дев'ятнадцятому столітті, після програшу Кримської війни Великій Британії та Франції, Російська імперія опинилася у фінансовій скруті. Тож цар Олександр Другий вирішив продати Аляску Сполученим Штатам, бо в разі нової війни її могли легко відібрати силою без усіляких грошей. А так, за угодою тисяча вісімсот шістдесят сьомого Російська імперія отримала за землі сім мільйонів двісті тисяч доларів. Скажені на той час гроші. За Радянського Союзу у тисяча дев'ятсот шістдесятих росіяни почали просувати конспірологічний міф, нібито насправді Аляску тоді тільки передали в оренду на дев'яносто дев'ять років. Цей міф останніми днями реанімувала і усіляко просуває російська пропаганда. Мешканці Аляски до сусідів ставляться насторожено.
Being in Alaska, we're obviously the closest station to Russia.
Перебуваючи на Алясці, ми, вочевидь, найближчий пункт до Росії.
So if there's ever a dispute, then we'll be sent over.
Тому, якщо колись виникне якась суперечка, нас туди відправлять.
Um, I'm an airborne scout, so uh, that would be
Я повітряний розвідник, тому це цілком можливо, але побачимо, як воно буде.
very possible. But we'll See what comes of it.
Найкоротша відстань між російською Чукоткою та американською Аляскою всього три кілометри сімсот п'ятдесят метрів. Та візуально ці дві території відрізняються так само, як за своєю суттю різняться демократія США та російська диктатура. Оксана Лотоцька, Анна Боль, Факти, ай сі ті ві.
Отже, вже о двадцять другій за Києвом старт переговорів на Алясці у місті Анкоридж. За одним столом Дональд Трамп і російський диктатор Путін. Американці, схоже, хочуть ще раз перевірити, чи готовий кремлівський правитель до реальних кроків, щоб зупинити війну. Але поки жодних ознак, що його головна мета – знищення України – змінилася. Саміт юридично дуже слабкий, над його документами, якщо і працювали, то дуже побіжно. Дипломати, міністри, спеціальні комісії, як це відбувається завжди у таких випадках. Тому і якихось юридичних наслідків годі й чекати. І, гадаю, українці особливих ілюзій не відчувають з цього приводу. Усіх тільки здивувало, як швидко Трамп погодився на діалог з Путіним, як швидко організували саміт і як різко змінився тон самого глави Білого дому, який перед самою Аляскою взявся знову сварити українського президента і висловлювати своє незадоволення щодо неможливості обміну територій через українську конституцію. Записувати українські області у російську конституцію, як це зробив Путін, виявляється, можна. Всю хронологію подій та прогнози від аналітиків Вероніка Бойко збирала.
Ще кілька тижнів тому Дональд Трамп висував Росії ультиматуми, встановлював чіткі дедлайни.
If we don't have a deal,
Якщо ми не укладемо угоду, це буде дуже погано.
Та замість обіцяних санкцій світ почув.
later on in the day, Peter, please. I'll be meeting uh, very shortly with President Putin. He would have been sooner, but I guess there's security arrangements that unfortunately people have to make.
Я дуже скоро зустрінусь з Путіним. Він також хоче зустрітися якнайшвидше.
Otherwise, I'd do it much can.
Я це підтримую.
But we're friendly over the last number of years.
чотирнадцятого липня Дональд Трамп висуває Путіну ультиматум: мирна угода з Україною за п'ятдесят днів або вторинні санкції проти усіх, хто купує у Росії нафту. За два тижні Трамп скорочує дедлайн до десяти днів.
There's no reason in waiting.
Немає причин чекати довше.
Days, I want to be generous, but
Було п'ятдесят днів. Я хотів бути щедрим, але ми не бачимо жодного прогресу.
we just don't see any progress being made.
Для серйозності намірів Трамп запроваджує додаткові мита у двадцять п'ять відсотків на товари з Індії за те, що купує російську нафту. Паралельно до Москви їде спецпредставник Стів Віткофф. Та поки світ гадає про нові санкції Вашингтона, Трамп різко змінює гру.
Постійно змінює там підходи, підвищує ставки, потім дає, дає задню, як то кажуть, да? Десь там відступає і намагається вибити потім собі максимально якісь там вигідні умови. Він спочатку спробував на Росію так натиснути, коли побачив, що реакція може була недостатньою, він вирішив піти таким шляхом.
Вашингтон переконує, територіальні питання стануть ключовими у завершенні війни. Поступки з обох сторін нібито мають стати основою для тривалого припинення вогню і подальшого мирного процесу.
But we're actually looking To get some back and uh, some swapping.
Ми прагнемо повернути частину території, а частину обміняти.
It's complicated. It's actually nothing easy.
Насправді це непросто, це дуже складно.
It's very complicated, but we're gonna get some back.
Буде певний обмін територіями на благо обох сторін.
We're gonna get some, uh, some switch
Жодних територіальних подарунків окупанту не буде, відповідає президент Зеленський.
Дарувати свою землю окупанту українці не будуть. Україна готова до реальних рішень, які можуть дати мир. Будь-які рішення, які проти нас, будь-які рішення, які без України, вони одночасно і рішення проти миру.
Позицію українського президента підтримують європейські лідери. Жодних домовленостей за спиною Києва.
Україна має сидіти за столом переговорів. Ми хочемо, щоб була правильна послідовність: спочатку припинення вогню, пізніше рамкова угода. Відправною точкою має бути лінія фронту. Юридичне визнання російської окупації не обговорюється.
Для Путіна особиста зустріч з Трампом, вихід з міжнародної ізоляції, уникнення нових санкцій і дипломатичні перемоги, які не вдалися на полі бою.
Путіну ця зустріч конче треба, просто щоб зберегти хоч не хоч якусь, але все-таки стабільність російської економіки. Для Путіна ця зустріч є такою певною відстрочкою в плані тарифів, відстрочкою в плані санкцій і показник для Трампа, що ось, мовляв, ми ж хочемо говорити, ми ж зустрічаємося, ми ж робимо якусь дипломатію.
Російська економіка просіла від початку року, доходи від нафти і газу впали на двадцять відсотків, а нові тарифи Сполучених Штатів ще більше вдарили по гаманцю Кремля.
for years. But our militaries do get along very well, humanitarian basis.
Яким би символічним місцем не була Аляска, приїхати на територію опонента для Путіна не перемога, ба більше є ризик потрапити під тиск і непередбачувані заяви Трампа.
And that's what the word was really. A
Може, Путін би і тягнув далі з цією зустріччю, а говорив би по телефону, тому що це б дозволяло йому уникнути відповідей на якісь прямі питання. Тим більше частина зустрічі вона буде під камерами і, ну, прийдеться якось оперативно реагувати на всі ті заяви, які може робити Трамп. А як ми знаємо, Трампа може понести.
Вашингтон наполягає, зустріч на Алясці не поступка Кремлю, а з'ясування позицій. Політична ціна зустрічі висока і для Трампа. Він точно зацікавлений в успіху переговорів на території Сполучених Штатів.
Трамп з неї теж матиме свій зиск. Ну, Трамп себе покаже нібито активним і хорошим дипломатом, який нібито займається тим, чим обіцяв, зводить дві сторони, намагається бути миротворцем. Будь-яка поступка Росії буде якраз сприйматися як слабкість, будь-яка поступка Росії буде сприйматися як відступ.
Сам Трамп запевняє, від Путіна вимагатиме закінчити війну в Україні.
Wow.
Росія буде змушена віддати частину окупованих земель.
I've been up here a lot. I've never seen a crowd like this.
Переговори на Алясці Трамп називає попередніми і переконаний, з перших хвилин розмови зрозуміє, чи є шанс на мирну угоду.
China's been, uh, we've been dealing very nicely with China. This will be a beautiful ballroom. This is really a lot of people. But I got a call that they'd like to meet, and I'm gonna see what they wanna meet about.
Я хочу бачити найкращу угоду для всіх сторін. Я хочу бачити завершення війни.
I'd like to see a ceasefire.
У мене хороші стосунки з Путіним.
I'd like to see the best deal that could be made for both parties.
Я вірю, що він хоче покінчити з цим.
You know, it takes two to tango, right?
Я вже кілька разів це казав і, на жаль, був розчарований, коли після чудової розмови з ним на Київ летіли ракети.
So ultimately, uh, I'll have a meeting next week. I had a great relationship with him, considering the fact that, uh, you know, I was not nice to him because of the, uh, pipeline.
Тож я маю намір поговорити з Путіним і сказати, що він повинен покласти край цій війні.
I, I ended the pipeline.
Україні було принципово важливо до зустрічі на Алясці скоординувати з європейцями й американцями спільну переговорну позицію. Тож Київ активував усі дипломатичні канали. Володимир Зеленський провів десятки розмов і консультацій. І хоча українського лідера не буде на Алясці, одразу після завершення зустрічі Трамп обіцяє особисто зателефонувати йому та європейським лідерам, щоб обговорити подальші дії. Вероніка Бойко, Факти, I C T V.
Як думаєте, чи здатна ця зустріч на Алясці перевернути хід війни, чи це лише гра на публіку? Напишіть у коментарях. А поки дипломати лише готуються до переговорів, вулиці Анкориджа уже заповнені людьми. Руки геть від України. Путін їдь додому. Такими плакатами зустрічатимуть російського диктатора на Алясці. Учасники стояли вздовж траси, тримали у руках українські прапори. Організатори зазначили, виступають проти того, щоб авторитарних диктаторів запрошували до їхнього штату, особливо коли це робить не їхній губернатор. Путін – воєнний злочинець, і йому немає місця на американській землі. Абсолютна більшість мітингувальників – саме американці, це їхня свідома позиція. Американці самі купували українські прапори, самі писали антипутінські гасла, лише уточняли в українців, чи правильно написано. Про це фактам розповів один із учасників акції, громадський активіст і спортсмен Микола Таран.
Цю акцію організували американці, українці приєдналися. До недавнього часу ніхто нічого про це не чув, але швидко всі активізувалися. І я теж сьогодні якраз приїхав зразу, як тільки міг. Зараз багато е, репортерів з усього світу е, теж розпитуються інформацію. Сьогодні ми тут всі протестуємо з гаслом «Аляска проти Путіна, Аляска проти зла, Аляска проти Трампа і Аляска з Україною».
І поки в Анкориджі триває підготовка до складних переговорів, в Україні новина, яка точно наповнює серця теплом і вірою. Додому повернулися наші люди. Напередодні відбувся особливий обмін полоненими. Україна повернула вісімдесят чотири своїх громадян, серед них п'ятдесят один цивільний. Представник головного управління розвідки Андрій Юсов наголосив, попри те, що Росія не йде на поступки у питанні повернення цивільних, цього разу обмін став можливим завдяки міжнародним посередникам. Серед звільнених чоловіки й жінки, переважно утримувані в проміжку від дві тисячі чотирнадцятого до двадцять першого року. Там є й рідні брати, підприємці, пенсіонер, вчителька молодших класів, а також захисники Маріуполя. Більше розкаже Христина Величанська.
Це була чергова складна та вкрай важлива спецоперація. Перш ніж з автобусів один за одним вийдуть ті, хто понад усе мріяв знову опинитись в Україні.
Натхнений
Рідною землею, рідною мовою, людьми, які так чудово виглядають і так радісно зустрічають і вірили в нас.
вісімдесят чотири українці знову вдома. Вони зморені, втомлені, але у перші хвилини на свободі радо чіпляють синьо-жовтий стяг, а ще обіймають одне одного одночасно і зі сльозами, і з посмішкою на обличчі. Згодом стає відомо, цей обмін особливий, адже серед повернених є люди, яких Росія ув'язнила ще до повномасштабного вторгнення.
З дві тисячі дев'ятнадцятого.
А що хочеться найперше зробити зараз?
Обняти рідних, маму, братів. Сходити в церкву, свічку поставити за здоров'я воїнів, які стоять в окопах, щоб були сильні.
А ще вперше Україні вдається забрати з російських катівень одночасно п'ятдесят одного цивільного. Ось на кадрах із букетами три жінки. Одна із визволених – вчителька початкової школи. Її росіяни запроторили до буцегарні дев'ятнадцятого.
Я детей шесть лет не, не, лет не видела, поэтому я очень рада.
Ощущение непередаваемое, правда, вообще непередаваемое.
Кожна історія до мурах. Один зі звільнених пробув у неволі чотири тисячі тринадцять днів, тобто з чотирнадцятого року. Наймолодшому врятованому двадцять шість. Окупанти тримали його у тюрмі дев'ять років, тобто у полон його взяли в сімнадцять. Найстаршому полоненому сімдесят чотири. Його термін ув'язнення тривав сім років.
Вчителька молодших класів, рідні брати, підприємці, просто цивільні українці і, звичайно, наші захисники. Справді серйозна кропітка робота і гарний результат. Україна боролась і бореться весь цей час за повернення кожного.
Тим часом на звільнених біля лікарні вже чекає натовп людей. Від хвилювання жінки тримаються за руки, плачуть і не спускають очей від телефонів. Кожен тут чекає на заповітну смс від координаційного штабу.
Я сорок місяців її чекала.
А потім і дзвінка.
Я скоро тебя увижу, обниму, зацелую.
Я тоже. <laughs> Я тебя тоже люблю.
Мы тебя все здесь ждем.
Син морпіха Кирило тримає прапор із фотографією тата. В полон військовий потрапив ще у Маріуполі. Відтоді тисячу двісті сім днів рідні відраховували до зустрічі з сином, чоловіком та батьком.
Я мати чекала свого сина три роки, чотири місяці і два дня. Сьогодні, <laughs> сьогодні його звільнили.
Я коли їздила в координаційний штаб, просила, що якщо він його зустріне, щоб обов'язково мені подзвонили. І от я взяла трубку, я спочатку нічого не поняла, бо я бачу, як просто небо, небо, і тут він. <laughs> Каже: "Привіт".
Серед звільнених тридцять три військовослужбовці, зокрема захисники Маріуполя, є морпіхи, прикордонники. Визволити вдалося десять офіцерів.
Цей обмін вдалося реалізувати за підтримки Об'єднаних Арабських Еміратів. У координаційному штабі дають надію, невдовзі буде й наступний. До того ж, Росія досі не виконала умови другого раунду перемовин у Стамбулі, за яким держава-агресор має повернути важкохворих, важкопоранених та захисників до двадцяти п'яти років.
Підготовка до третього Стамбулу, по якому має повернутися тисяча двісті українців, триває, і найближчим часом також будуть результати.
А поки на звільнених чекає кілька тижнів лікування та реабілітації, адже практично усім потрібна медична допомога. Опісля кожен з них нарешті поїде додому. Христина Величанська, Інна Горіненко, факти ictv.
Новина з прицільним ударом. Генштаб підтвердив потужне ураження важливого логістичного пункту Росії морського порту Оля в Астраханській області. Спецоперацію здійснили напередодні. Об'єкт окупанти використовували для постачання товарів військового призначення з Ірану. Нашим військовим вдалося уразити судно, яке було завантажено комплектуючими до шахедів та боєприпасами. У Генштабі зазначають, сили оборони продовжують підривати воєнний потенціал Росії, аби змусити припинити збройну агресію проти України. І тим часом про численні прильоти невідомих безпілотників повідомляють в окупованому Єнакієво на Донеччині. Куди саме поцілили, інформації поки що немає, але відомо про детонацію на місцях влучань і потужну пожежу. А от у Курську через роботу ворожого ребу дрон збився з курсу та врізався у житловий будинок. Зайнялася масштабна пожежа. А вже згодом у російських телеграм-каналах з'явилася інформація про ще одну серію прильотів уже у Самарській області, у Сизрані. Там попередньо уражено черговий нафтопереробний завод. І ви тільки уявіть, за дванадцять днів ми зупинили п'ять російських ен пе зе. Наші дрони методично б'ють по паливній машині, яка годує війну. І це не якісь хаотичні прильоти, це продумані удари по серцю російської економіки. Рязанський, Новокуйбишевський, Афіпський, Саратовський, Волгоградський. Усі вони стоять. І так, це повністю законні військові цілі, бо ці заводи заправляють танки, літаки та ракети, якими ворог вбиває українців. А рашисти, вони свідомо б'ють по школах, лікарнях і житлових будинках. Це зовсім інше, це воєнні злочини, за які вони мають відповідати. Тим часом у Росії бензиновий колапс. Після наших атак дев'яносто п'ятий підскочив на вісімнадцять відсотків, понад шістдесят рублів уже за літр. Черги на А З С, паніка серед водіїв, Кремль забороняє експорт пального, але заводи стоять, палива все одно бракує.
А тепер про гроші. Блумберг писав, у липні доходи від нафти впали на двадцять сім відсотків. А нафта – це ж сорок відсотків бюджету Росії. Кремль латає дірки, підвищуючи податки та комуналку. Але діра лише росте. І найважливіше, кожен такий удар – це мінус ракети по наших містах, мінус пальне для їхніх танків і літаків. Наприклад, Ільський ен пе зе після прильоту скоротив переробку удвічі. Волгоградський, як уже порахували аналітики, мінус п'ятнадцять мільйонів тонн на рік. Нафта – це кров війни, і ми її перекриваємо методично, болісно для ворога. І я повторюся, це абсолютно законні військові цілі, на відміну від того, що роблять рашисти. І наостанок трохи іронії та фантазії. Мережею ширяться відеопрогнози штучного інтелекту щодо майбутньої зустрічі на Алясці. Ми вибрали, на, на нашу думку, найкращий про те, як на господаря Кремля полює очільник ГУРу Кирило Буданов. Там є все – і бункер, і дорогі автівки, ну і, звісно, хеппі-енд.
Все.
Кульмінація, точний постріл і поставлено крапку в історії кремлівського диктатора. Фантазія? Так, на жаль, але така, що точно стала б найзаповітнішою мрією мільйонів українців і не лише українців по всьому світу. На цьому крапка. Це були «Факти Live». Я Юлія Сеник. Не забудьте підписатися, натиснути вподобайку, адже коли нас більше, правда звучить гучніше. До зустрічі!